Мої кімнати, то тільки бабусі можна.
Тут в тебе вівтар, тут поклоняється в цій квартирі, в цій кімнаті поклоняється Тоні, як бачите. Тут всі поклоняються Тоні. І ця людина тут командує, так?
А ну, виходь
Так, а звідки я маю вийти?
з моєї кімнати.
Це твоя кімната?
Так.
Це все життя була моя кімната. Чому вона стала твоєю тепер?
Це моя кімната.
Ні, це моя кімната.
Моя.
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 Добре, все, не кричи.
Ой, миска.
Це також моя мишка.
Моя миска.
Це моя мишка.
Моя.
На.
Це все тепер, що тут є, то все моє.
На.
А ну дивіться, гуль-гуль.
Мишка також на вівтар. Добре, тільки не поламай нічого, добре?
Так.